Вітаю! Під час будь-якої екстремальної ситуації, давайте ми вже будемо конкретизувати, наприклад, такою як російсько-українська війна чи війна взагалі, найважливішим є життєзабезпечення. Життєзабезпечення і тих, хто знаходиться на фронті, і тих, хто знаходиться у прифронтових містах, оскільки вони найбільше страждають від проведення бойових дій. Серед систем життєзабезпечення чи не найважливішим є наявність і можливість нормального водозабезпечення чи принаймні користування чистою водою. Мова йде про американську систему фільтрації компанії VivoBlu. І це мобільна переносна система Core Family. Завдяки цій системі можна очистити практично будь-яку воду, яка нам з вами доступна. Ну, принаймні, от я навмисно сьогодні зайняв місце для цього репортажу чи цієї інструкції біля водойми з тим, щоб показати вам, як реально ми наберемо воду в цій водоймі і будемо її пити. Сама система Core Blue включає в себе, ну, можна було б сказати, гідрант, да? Це, можливо, голосно сказано, ємність для води. Ось вона йде в такій упаковці. І, відповідно, сам фільтр – це упаковка цієї системи. Як бачите, вона дуже мобільна і займає мало місця. А от вона в розібраному стані. Я вам показую безпосередньо саме відро, давайте скажімо отак, чи ємкість для того, щоб залити сюди воду. Безпосередньо сам фільтр, шланг і кран. Зараз на ваших очах я зберу цю систему, так би мовити, в інструктивному плані. Я покажу вам, як це робиться, після чого ми проведемо експеримент обіцяний. Отже, фільтрована система. Звичайно, ми поміщуємо її сюди. Нам потрібен кран. Одразу хочу сказати, що систему можна використовувати не тільки от з цією ємкістю, а практично будь-якою ємкістю, ну, можливо, бажано там, пластиковим, наприклад, відром. Отвір, який потрібно для цієї системи, п'ятнадцять міліметрів. п'ятнадцять міліметрів. Отже, нам тепер з вами потрібно зібрати цю ємкість. Збираємо її. Практично все. Ну, давайте я так, щоб було зручніше потім користуватися, вирівнюю кран. Шланг готовий. Тепер нам потрібно іншу сторону шланга приєднати до відповідно до фільтру, фільтрувальної системи. Так, ну це може зайняти там, бо вона щільно дуже входить, зайняти там певну кількість часу. Це я вже одягнув. Все. Практично система зібрана. Все, все готово. Як бачите, доволі просто. Для того, щоб, по-перше, показати вам стан цієї води, я навмисно взяв прозору пляшку. Наберу зараз трішечки води, з тим, щоб ви побачили рівень прозорості її. Зараз навмисно наберу хоча б пів пляшки, з тим, щоб можна було оцінити прозорість цієї води. От дивіться. От рівень прозорості. Прозорість ми вам продемонстрували. Можете не мати сумніву, що і бактеріальний склад цієї води бажає залишатись кращим, так? Але ми зараз з вами очистимо її до питного стану. Я навмисно шланг, з якого я буду пити, як бачите, беру в ліву руку, з тим, щоб цим шлангом не, не псувати собі можливість далі пити воду. Тепер набираю воду, дивіться. Набираю воду спеціально для вас з системи. Так. Можна набрати більше, тому що ця ємкість, ну, майже до десяти літрів. Майже до десяти літрів. Ось так. Власне кажучи, я набрав воду. Я думаю, достатньо для того, щоб продемонструвати, як я буду її пити. Що для цього потрібно? Ну, зрозуміло, що ємкість має бути вища, як ви розумієте, бо тут немає ніяких додаткових насосів, рівень має бути нижчий. Я відкриваю кран. Я відкриваю кран, вода самотоком поки що не йде, мені потрібно її підтягнути. Давайте я її підтягну. Так, вода тече. От вода тече. Тепер дивіться, я набираю її в стакан. Ще раз нагадаю, що ця система компанії VivoBlu американської, Core Family. Дивіться, якої чистоти вода надходить мені в стакан. І порівняйте її з тою водою, яку ми продемонстрували вам до того. От я набрав стакан води, вода продовжує стікати, хай собі стікає. Я п'ю. Я вам скажу більше того, що і смак води доволі, доволі пристойний. Ну, я відчуваю все ж таки, що це вода з водойми, ну, трішечки за смаком, але за чистотою, як бачите, я на ваших очах випив її особисто, абсолютно не боячись. Система VivoBlu Coral Family. Ну, по-перше, очищає, ще раз нагадаю вам, воду від будь-яких частинок, живих і неживих, в воді менше нуль цілих одної десятої мікрона, це по-перше. По-друге, працездатність системи до двох літрів води на хвилину.
Цей фільтр не потребує заміни протягом двох років, при тому, що він здатен переробляти майже півтори тисячі літрів води на добу. Але якщо ми беремо воду от з такою, з такою водою, ми зрозуміло, що в цій воді велика частина таких доволі великих частинок, які можуть забити фільтр. Як у цьому випадку його почистити? Я прошу камеру продемонструвати. Дивіться, я дістаю фільтр. Розбирається він доволі просто. Буквально от в пазах. Тепер дивіться, що я роблю. В цій самій воді, яку ж фільтр і чистить, я його просто полощу. Ну, є бажання полощити в чистій воді, але тоді ви її зіпсуєте. Навіщо? Полощіть в цій самій воді. Таким чином ви, таким чином ви очищаєте його від твердих частинок, які не липають на фільтр. Збираєте його, фільтр може працювати далі. І таким чином півтори тисячі літрів води на добу. То я думаю, що уважний глядач розуміє, що цю систему можна використовувати як переносний гідратор. Тобто вона знаходиться на вашій спині, ви фіксуєте її, щоб вода не розливалась, і, відповідно, по ступені необхідності п'єте її через цей шланг. Як ви бачите, такі гідратори інколи використовують наші військові чи, можливо, туристи, які знаходяться у поході. Її, зрозуміло, можна використовувати як стаціонарну і постійно діючу. Тому, як бачите, в цьому випадку я навісив цю систему на паркан, можете навісити її на дерево, на будь-яку іншу поверхню, де ви знаходитесь. Зараз я попрошу свого асистента знову ж таки набрати цю систему води. Юр, будь ласка, зверніть увагу чистоту цієї води, тобто вона знову ж набрана в тій самій водоймі, з якої ми щойно вам демонстрували очистку цієї води. Будь ласка, набираємо. З тим, щоб показати, як вона працює стаціонарно. Наливаємо тої самої не дуже чистої води. В цій воді ми з вами купаємось. Ну, єдина умова, я так розумію, що вода має бути прісна, принаймні. Е, тепер, да, Юра, зафіксуйте, будь ласка, систему. Вона отак провертається, щоб вода не розливалась, чи просто фіксується. От система готова для очистки води. Я взяв баночку. Е, власне кажучи, зважаючи на обсяг води, який сюди залився, це може бути і не баночка, це може бути і відро. Якщо вам потрібно більший об'єм води, власне кажучи, ви можете набрати одне відро, потім друге відро, стільки, скільки вам потрібно. І от, дивіться, я ставлю баночку, Ми виконуємо функцію, тобто відкриваємо кран, треба підсмоктати воду і наливаємо в баночку вже готову питну воду. Нагадаю, що в цій системі знаходиться фільтраційний елемент, його пропускна здатність до одного-двох літрів на хвилину. Я таким чином просто хочу вам продемонструвати стаціонарне використання цієї системи, яка дозволяє розмістити її, повторюю, от таким чином на будь-якій поверхні і набирати і чистити ту кількість води, яка вам потрібна, перетворюючи воду з непитної в питну. От дивіться. От чистота води. Ну, принаймні ту воду, яку ми вже випили на початку експерименту, ні до яких неприємних для нас наслідків не привела. От мій асистент на ваших очах п'є щойно очищену воду з водойми. Ще й оператору передамо.